Вітаю тебе на каналі крамниці Skaut 64, і сьогодні у нас на огляді моделі від бренду INNO 64. Тому давайте подивимося, що в нас є, розпакуємо, та я вам покажу, що воно таке. Велике дякую тому хлопцю, який заказав ці моделі і дозволив зробити на них огляд. І так, перша модель це в нас отакий ось Nissan Fairlady Z32. Звичайна коробочка, позаду в нас є силует. І також в нас є ліцензійка від Nissan. Також до цього в нас йде Toyota 2000 GT MF10. Неймовірна брічка. Ліцензія від Toyota мається. Потім в нас вривається ось такий ось американець, це Ford Escort RS Cosworth LHD. Мабуть, також є RHD версія, і вона точно є. Ліцензійка від Ford мається, це вже круто. І позаду в нас також йде силует. На Toyota силует був? Так, на Toyota силует був. Так, четверта модель це в нас буде Honda Civic SE. Вона в нас йде трохи тюняшка така цікава. Позаду в нас також йде силует. І п'ята модель це Nissan Skyline GT-R R33. Також позаду силует, він не тюнінгований, він звичайний, така дорожня версія. І, звісно, ліцензійка від Nissan мається. Тому зараз розпакуємо і зробимо так: бах, тудух. Ось така магія монтажу в нас є відео, <laughs> тому що дуже некомфортно це робити в рукавичках, і тому зробили саме так. І так, ось така модель, плюс до неї ще йдуть запасні колеса, точніше інші колеса. І, як на мене, це такий, знаєте, трошки тюнінг. Дуже приємно, коли в моделі INNO є запасні колеса, тому що їх можна ще кудись поставити і проапгрейдити якусь модель. Так, тому ось такі колесики — це вже великий плюс для цієї моделі. І давайте обережненько відкриваємо акрил. І перед нашими очима випадає ось такий ось Nissan Fairlady. Дуже класна модель, вона в нас йде праворульна, тому що це японець. Також в нас скляні фари і позаду, і попереду. Вона дуже прикольна. Зверху в нас є ось такі ось два лючки. Я, до речі, не знаю, чи є Fairlady саме в кабріолеті.
Не бачив, але може бути. Так, попереду в нас такий значочок Fairlight. Є в нас номер, але то не номерний знак. Також в нас скляні габарити. Мене дуже завжди вабила деталізація INNO, тому тут вона дійсно на рівні, дійсно крута. Також позаду в нас є двірники, попереду також є двірники, є такий непоганий спойлер. І давайте візьмемо відкрутку та побачимо, чи їздить вона і що в нас там є внизу моделі. Так, обережненько її знімаємо, бо ця моделька ще буде їхати і радувати очі свого господаря. Так, і так, вона їздить. Їздить вона дуже круто, але не забуваємо, що то <clears throat> стендова модель, і вона має знаходитися під акрилом. Але якщо у вас дійсно є бажання, то можна поставити на якусь прикольну діораму. Наприклад, від SolveDCast. <laughs> Така маленька реклама. Так, ну, непогано. Є в нас хромовані детальки, і це низ машинки, який ми майже і не бачимо. І це дуже приємно. Тому така моделька, вона прям неймовірна. Так, поки і трохи в сторону. І давайте візьмемо Nissan Skyline. Це в нас GT-R 33 в такому неймовірно синьому кольорі. Дуже прикольний, файний. Так, знімаємо акрил. І ось така неймовірна модель. Також в нас скляні всі фарки йдуть. Неймовірна деталізація від INNO, значочок Nissan, значочок GT-R, вихлопна система, габарити в нас, наскільки я розумію, вони промальовані так. Непоганий спойлер. Диски. Диски просто amazing. Також там можна побачити такі тормозні супорти і тормозні диски. Це дуже круто. Промальовка габаритів, праворульна версія, металеві дзеркала. Неймовірна тачка. Неймовірний виробник це INNO. Це дійсно крутий виробник. Так, справа в нас є лючок для заправки. Ну і щось такого прям <clears throat> неймовірного. Просто якщо ви збираєте INNO, то ви вже сприймаєте це як, скажімо так, за потрібне. Ось, ви вже не чекаєте, що там щось буде погано, ви чекаєте дійсно круту, цікаву модель, яка буде у вас в колекції і буде стояти та радувати ваше око. І так, чи їздить вона? Так, вона їздить, не так добре, але вона їздить.
Ось така ось моделька в такому неймовірному синьому кольорі. Дійсно крута. Дійсно крута. І для людей, які люблять сток, це, знаєте, щось десь поряд з ТЛВ. Ось щось схоже в неї, якщо б вона йшла без акрилу. Так, класна моделька. Так, далі. Далі давайте подивимося на Honda Civic. Це в народі так називаємо квадрат. Я думаю, зрозуміло чому, і пояснювати не треба. Йде вона в нас, можна сказати, в двох кольорах, але так, треба їх обережненько так взяти. В двох кольорах, в основних це червоний та сірий. В червоному кольорі Civic крутий, і це, знаєте, це така стара модель, яка випускала ще, мабуть, в 80-х роках. Але, кстати, вона тюнінгована. Там йдуть ковші, йде каркас безпеки червоного кольору, також червоний пол, точніше підлога, давайте називати так. Вона в нас праворульна, це і так зрозуміло, бо це японець. Попереду в нас є значочок Honda, скляні фарки, скляні габарити, що дуже прикольно, бо в деяких моделях вони промальовані, а тут вони скляні. Так, позаду в нас теж жопа взагалі неймовірна, вона ще йде на номері такому незвичайному. Ну, точніше, звичайному, так? Але побачите, там не Honda написано, не Civic, а саме звичайнісінький номер, і це круто. Крутий спойлер, дзеркало також неймовірне, скляні фарки. По дискам. По дискам тут вони якісь не айс. Мені не подобається тут на квадраті деталізація цих дисків. Мені здається, можна було б зробити щось краще, дійсно краще. Так, металеві дзеркала. І сама по собі моделька дійсно гарна. А якщо навіть не, скажімо так, не включати якогось мажора, то це взагалі неймовірна модель. Так, мені здається, вона не їздить, бо дуже вона занижена. І, ну, таке, вона взагалі не катається. Так, знизу вона виглядає ось так, дуже багато хрому, і це круто. Дійсно круто. Так, шинки теж прикольні. Ну, взагалі, крута така маленька моделька. І все. Просто крута, просто цікава. Мабуть, так. На цьому і закінчимо. <laughs> Так. Наступна модель, хочу подивитися на Toyota GT 2000.
Так, обережненько це все робимо. Так, ось в такому кольорі вона йде. Просто топ. Це щось незвичайне, дійсно, це якась і стара модель, і щось в ній є нового. Вона незвичайна, вона прикольна. Також багато хрому на цій моделі є. Попереду в нас скляні фарки, номер Toyota 2000 GT. Також в нас є двірники, і з ними треба бути дуже обережними, бо тут вони приклеєні. Так, вони йдуть не зі склом, а вони йдуть саме як деталь цієї автівки. Тому доторкатися до них я не рекомендую, бо я дуже довго шукав зі свого Датсуна оцю штучку, цей двірник, і як я радів, коли його знайшов і приклеїв. Так, плюс диски. Диски, ось тут диски, це прям бомба, це прям must have, дуже круті. І сама форма моделі неймовірна. Дійсно, вона вражає. Також в нас йде лючок бензобаку хромований, антенка така хромована, задні фари хромовані і, я ось не розумію, скляні вони чи ні, чи промальовані, але вони хромовані, це 100%. Так, і давайте обережненько її знімемо з п'єдесталу і подивимось, що ж воно таке, чи воно їздить. Мені здається, що воно їздить. Так. Не до кінця. Так, оба. І так, вона їздить, і це круто. Це дійсно круто. І власнику пощастило. Так, ось така неймовірна моделька. І, до речі, ось я на неї дивлюсь, і знаєте, я собі таку хочу. Не знаю, чи в цьому кольорі, чи ні, але 100% таку хочу. Також в нас йде ось такий якийсь піддон. Слухайте, ну, неймовірна модель. З молдингами це дуже круто. І найголовніше, салон промальований. Салон промальований, там в нас йде торпеда чорна звичайна, а ось кермо та накладка на коробку передач, вона зроблена під дерево. І виглядає це дуже круто. Так, і остання модель на сьогодні це в нас Ford Escort RC Cosworth. Так. Але чогось він не хоче діставатися. Мабуть, щось він знає, чого не знаю я. Так.
Одразу почнемо, що це якась Британія, бо йде в такий жовтий номер. Позаду в нас йдуть скляні фарки, значочок Ford, Cosworth. Також така промальовка з чорного кольору позаду. Непоганий спойлер, крутий, і тут їх навіть два, що незвично для автівки. По колесам вони, не скажу, що це must have, але вони звичайні, круті, нічого такого прям високого тут немає. Але вони нормальні, такі, які мають бути, такі, які можна на цій моделі. Також попереду в нас йде білий номер чогось, а не жовтий, то цікаво. Габарити в нас не промальовані, це в нас скляні габарити, фарки також у нас скляні. Також зроблена імітація на капоті воздухозабору. Дивиться дійсно круто. Чорна плашка, як і у всіх моделей, крім Сівіка. Звичайний глянець, простий. І також зверху в нас йде така антенка. Так, ручки, замочки, все в нас тут мається. Тепер забираємо її з п'єдесталу і випускаємо цього звіра на нашу парковку. І дивимося, що він може. Мені здається, він їздить. А коли мені здається, я правий. Так, я правий, вона їздить. І сьогодні в нас із 5 моделей 4 їздять. Це не чудо, це чудо. І їздить вона добре, до речі. Їздить вона добре і круто. І так, ось такі моделі сьогодні у нас були на огляді від INNO 64. Так, купувати вам їх чи не купувати, це, звісно, тільки залежить від вас. Але моя вам рекомендація, якщо ви дійсно полюбляєте, скажімо, такі гражданські авто, то майже всі автівки вам заїдуть до душі. Тим паче, якщо ви полюбляєте японців, то всі вони круті. Всі ви бачили на огляді, звісно, вам вирішувати, купувати чи ні. Моє діло зробити огляд. Але рекомендую до покупки всі 5 моделей. Вони дійсно неймовірні і фанатам вони зайдуть прямісінько у серце. Тому ось такий от огляд був. З вами, як завжди, був я, Скаут Влад. Слава Україні!